Виконуємо номер 728 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Назви всі кути, зображені на малюнках 20.4 і 20.5. Визнач вид кожного з них. Розглянемо перший малюнок 20.4. На цьому малюнку є кут АБД, сторони якого є доповняльними променями. Отже, кут АБД розгорнутий. Також на малюнку кут АБЦ. Даний кут більше, ніж прямий, отже, він тупий. Кут АБЦ тупий. І залишився ще один кут, це СБД. Кут СБД менше прямого, отже, він гострий. Переходимо до другого малюнку. На малюнку у нас також є кут, сторони якого є доповняльними променями, це кут КМТ. Розгорнутий. Є кут КМП, це кут прямий, і кут ПМТ. Він також прямий. Ми назвали всі кути, зображені на малюнках 24 і 25, і визначили вид кожного з них. Номер 728 виконано.